Привіт всім, я КріперНевидимка. І сьогодні я дивлюсь відео з офіційного каналу Minecraft, на якому показують третього моба з голосування – Пінгвін. Я знав, що це буде пінгвін, і це правда пінгвін. Це відео з'явилося на моїх очах, тож я ще не дивився його.
Tiny Jens, are you coming back?
Так. Крихітний Дженс, ти повертаєшся?
We better get
Нам краще вирушити, тому що я не пропускаю голосування натовпу.
going because I'm not missing the mob vote. Let's just hope the new mobs
Будемо сподіватися, що нові моби не ворожі.
aren't hostile. What was that?
Що це було? Почекай, це ж пінгвіни. Так, а яка в них механіка? До речі, а їх зроблять такими самими, як в Minecraft Dungeons, чи свій дизайн пінгвінів зроблять? Чи як в Dungeons будуть?
Those are penguins. Look,
Подивіться, є навіть дитина.
there's even a baby. Penguins live in the stony shore biome.
Пінгвіни живуть у біомі Stony Shore? Пінгвіни живуть у біомі Stony Shore? Що це означає? Я не понімаю. І дуже доброзичливі. А що за біом Stony Shore? Що за біом?
Don't be
Тому не лякайтеся, якщо вони підійдуть привітатися.
scared if they come up to say hello.
Пінгвіни трохи незграбні на суші, але вони елегантні плавці.
Penguins are a bit clumsy on land, but they are elegant swimmers.
А що вони дають?
Can
Пінгвіни також можуть допомогти вам, вашому човну рухатись швидше, чим я точно міг би зараз скористатися.
also help your boat travel
Завдяки пінгвінам можна швидше на плисти. Ага. Ну, не така й полезна механіка, на жаль. Як завжди, перший моб найлучший, другий не надто крутий, а третій, як завжди, безполезний. Ну, може комусь і понадобиться механіка, що швидше на лодці плисти.
faster. Which I could definitely use right now. Excuse me,
Вибачте, пінгвін, як ви думаєте, ви могли б допомогти мені дістатись до Minecraft Life вчасно до голосування?
penguins. Do you think you could help me get to Minecraft Live in time for the mob vote.
Do you want the
Ви хочете, щоб пінгвін приєднався до Майнкрафт? Голосування розпочнеться 13 жовтня о
penguin to join Minecraft? Voting opens on October 13th at 1 p.m. Eastern
13:00 за східним часом, і ви матимете 48 годин, щоб віддати свій голос.
Daylight Time.
Чесно, я думаю, не надто і полезний пінгвін, на жаль. Ну він має таку саму механіку, що як дельфіни, швидше, що дають ефект, завдяки якому ти швидше рухаєшся. Але шукати пінгвінів в крижаному біомі, аби завдяки ним швидше на лодці плисти, ну, якщо їх не можна буде в лодку посадити чи прив'язати тут на поводок, то ніхто їх не буде шукати. Ну, думаю, переможе краб. А може броненосець. А пінгвін, на жаль, програє. Ну, кому треба буде шукати пінгвіна в крижаному біомі? Аби швидше на лодці. Ну, лучше ставить блоки дальше. І собача броня, на жаль. Я думаю, пінгвін буде більш полезним. Ну, це кінець відео, пока.